Вітаю! Мене звати Мар'яна Миколайчук. Я є доцентом кафедри психології та психотерапії Українського католицького університету та практикуючим психотерапевтом. І сьогодні ми будемо вести мову про те, що таке є резилієнтність або життєстійкість, або стресостійкість, і як її формувати в психотерапевтичному контексті, в людському контакті, в контакті лікар-пацієнт. Я поведу мову про одну з поведінкових моделей формування життєстійкості Стівена Хейса. Вона походить з теорії третьої хвилі когнітивно-поведінкової психотерапії під назвою «Терапія прийняття та зобов'язання». І її суть є в тому, що будь-який досвід, з яким стикається людина в своєму житті, його не варто уникати чи заперечувати, а варто розвивати в собі здатність проживати цей досвід. І виявляється, що ми можемо розвинути в собі 6 компонентів або навичок, щоб навчитися цей досвід проживати. Якщо навести аналогію стресостійкості з міцним деревом, то ми маємо різні породи дерев, які можуть бути стійкими чи міцними. Візьмемо, до прикладу, стійкий і міцний дуб на вершині гори, пагорба, де віє сильний вітер. І візьмемо, до прикладу, якесь гнучке дерево, яке також виросло в негативних природних погодних умовах. Ми не знаємо, яка сила вітру може зламати міцний стійкий дуб. Але ми точно з впевненістю можемо сказати, що гнучке дерево більш є стійке і витривале до різних негативних природних умов. Тому Стівен Хейс говорить, що не так стресостійкість, як психологічна гнучкість є нашою тією здатністю, яка допомагає нам витримати стрес, біль і травматичний досвід, якщо його не заперечувати і якщо його не відміняти. В нашому щоденному житті Ми часто керуємося принципом скриньки Пандори. Ми часом намагаємося заперечити, втекти, не думати про болючий негативний досвід. І іноді наша психіка з тим успішно і ефективно справляється, замикаючи цей травматичний досвід, капсулюючи його, немов би в скриньку. Людей побутують стереотипи. Якщо я заплачу, то не зможу зупинитися. Тому я не буду думати про сумне, і я не буду собі дозволяти плакати. Якщо я випущу свою злість хоч на трошки, то я втрачу контроль. Якщо я буду відчувати щось, то мені буде боляче і я не переживу цього. І тоді випустити наші емоції, допустити їх до усвідомлення, допустити їх до ословеснення. Це так, наче відчинити скриньку Пандори. Проте представник третьої хвилі когнітивно-поведінкової психотерапії Стівен Хейс говорить, що контакт з теперішнім моментом і контакт з своїм емоційним досвідом складає один з найважливіших елементів психологічної гнучкості. Якщо я дозволю собі торкнутися свого болю, я дозволю собі залишитися людиною, не перетворитися на машину, на механізм і таки вижити. Він дуже гарно визначає, що таке є психологічна життєстійкість в контексті гнучкості. Це здатність повністю контактувати з теперішнім моментом, думками, переживаннями, які містяться в ньому, без зайвого захисту від них. Та, залежно від ситуації, залишатися наполегливим у досягненні власних цілей та здійсненні цінностей. Коли ми усвідомлюємо, що з нами щось відбувається, це нормально фіксувати і називати собі нашу емоцію. Наша емоція – це не є ми, це є сигнал про наші потреби і наші цінності. Ми можемо боятися, але наші ноги при цьому мають нас не зупиняти, долати перешкоди на шляху до досягнення цілей та цінностей. Ми можемо сумувати, бути в контакті зі своїм сумом, але також рухатися в напрямку до того, що нам є важливе. Наш сум, наш біль, наш страх не мають нас ізолювати і робити нас замороженими, заціпенілими.
Проте ми маємо дозволити собі контактувати з нашими емоціями, з нашим болем, з нашим страхом, з нашим сумом, хоча б маленькими порціями. Отож, контакт з теперішнім моментом, питання собі, що я зараз відчуваю, переживаю, який в мене настрій, про що я думаю, як мені є, допомагає нам, всупереч очевидному, краще справлятися з стресом щоденного життя та потужним накопиченим, акумульованим стресом в майбутньому. Наступний компонент цієї моделі – це є усвідомлення своїх думок і усвідомлення того, що я не дорівнюю моя думка, я не є те, що я думаю. Це є гарна практика навчитися і передавати цей досвід іншим, усвідомлювати, але не зливатися зі своїми думками. Про що я зараз думаю? Це часте питання, яке я собі задаю в своїй голові. І тоді мої думки є чимось, за чим я можу спостерігати. Як валізки в аеропорту на біжучій ленті. Ми можемо кожну валізку фіксувати, називати, впізнавати її колір, форму, але розуміти, це не моя валізка. Я не маю кожну валізку стягати з цієї стрічки, наче вона моя. Я шукаю собі мою, більш корисну думку. Я вибираю сам-сама, про що я можу думати. Іноді наші думки чіпляють нас на гачок. У нас з'являється, наприклад, якась тривожна думка, катастрофічна думка, сумна думка. І цілий день ми є наче в полоні наших думок. Є гарна практика також уявити собі, що думки, як хмари на небі, ми не можемо ними керувати, ми не можемо злитися, від цього нічого не зміниться. Але ми можемо спостерігати одна думка, друга думка, третя думка і нагадувати собі, що думка – це не є ми. Ми можемо самі вибирати, про що думати. Іноді корисно є сказати собі: о, я помічаю, що я думаю про, і тоді сформулювати собі цю думку. Іноді корисною роботою з думками є, чи корисною практикою роботи з думками є критичне переосмислення думок. Моїм клієнтам допомагає іноді питання. Не те питання, наскільки об'єктивною є ваша думка, ваше трактування цієї ситуації, як ви зараз це трактуєте, а наскільки воно є корисним для вас зараз. Іноді ми не можемо перевірити, чи думка про те, що приятель, який йде навпроти нас, нас не помітив, не привітався, тому що негативно до нас ставиться, осуджує. Іноді ми не можемо перевірити, чи ця думка є об'єктивною реальністю, чи нашою вигадкою в нашій голові. Але ми можемо собі подумати, А що мені корисніше зараз думати? Вірити в те, що він вороже до мене налаштований? Чи вірити, що в нього просто поганий настрій, він мене не помітив? Варіантів протрактувати, проінтерпретувати ситуацію може бути кілька. Наше завдання є або навчитися доказово думати, або навчитися думати, а яка ж думка є більш корисною для мене зараз в даний момент. Ще один компонент цієї моделі Стівена Хейса – це є компонент, який називається прийняття, acceptance. Прийняття – це наш вибір, це наша свобода. Ми можемо дозволити собі змиритися, прийняти наш досвід, чи цілий час воювати і боротися з цим. Прийняття досвіду, навіть якщо це є досвід страждання, не означає, що ми миримося з життєвими обставинами, але означає, що ми визнаємо реальність такою, якою вона є. Прийняття реальності – це є наша здатність оцінити, що ми можемо змінити, а на що ми не маємо впливу, і що потрібно прийняти, з чим потрібно змиритися. Або прийняти, яку міру впливу я можу мати на даний процес чи на дану ситуацію. Ще одним важливим компонентом цієї моделі це є наші цінності і ціннісні дії. Стівен Хейс визначає цінності як найбільші прагнення того, як ми хочемо <clears throat> взаємодіяти зі світом, з іншими людьми і з собою, самим собою. Вони відображають те, що ми хочемо, прагнемо розвивати в своєму житті, у собі, що ми хочемо відстоювати. Наші цінності дають нам натхнення пройти будь-які випробування. Тому сьогодні в умовах жорстоких, травматичних військових подій, які ми проживаємо, такими актуальними стають слова Віктора Франкла чи Едіт Егер, представників екзистенційного напрямку психотерапії, про важливість усвідомлення цінностей, про важливість усвідомлення будь-якого навіщо. Тоді з'явиться будь-яке як. Нормально не розуміти іноді, що нам є важливо, і розкривати, відкривати його, це важливе в собі. Наприклад, питаючись, а що важливого, але занедбаного в мене було колись? Може, в моєму дитинстві, може, в той період, коли я ще вмів, вміла, могла, мала здатність, не забула мріяти. Про що я мріяв, мріяла? Що давало мені натхнення? Що давало мені поштовх піднятися і рухатися вперед? Так само, як наше тіло для тонусу потребує щоденного фізичного вправляння, так наша психіка потребує відповіді на питання часом не щодень. А що для мене сьогодні є цінне? Що для мене є важливе?